Трамп знову висловився щодо потенційних санкцій та економічних обмежень стосовно Росії. На запитання журналіста The Atlantic, якою Трамп бачить ситуацію, коли доведеться, при якій доведеться втрутитись безпосередньо і, ну, скажімо так, стати на захист України, збільшити військові постачання або інші заходи для того, щоб зберегти територіальну цілісність України. Давайте послухаємо, що відповів Трамп.
Це не обов'язково має бути зброя у звичному сенсі. Є багато форм зброї. Це може бути санкції, це може бути банківський тиск, існує багато інших способів.
Ну, а ми тим часом поговоримо про сто днів після великого повернення ексцентричного Трампа в Білий дім. Все це обіцяло зробити Америку великою знову, але натомість ми отримали хаос, скандали і, мабуть, що найбільше в історії знецінення ваги слова президента Сполучених Штатів. Ну, подумайте, хто ще до Трампа міг собі дозволити так легко і так швидко забирати сказане назад, робити заяви, які суперечать одна одній, і ще й відкрито насміхатися з цього. До речі, весело Трампу від того, за його ж словами, як він край... керує країною і цілим світом. Про таке той сказав журналістам The Atlantic Council у інтерв'ю, присвяченого його ста дням на посаді президента під час, власне, другого терміну. В цьому інтерв'ю ж президент США наговорив немало, але давайте сфокусуємось на тому, що він сказав про Україну безпосередньо і її президента Зеленського. Трамп, до речі, <laughs> вважає, що це він врятував Київ від російської окупації. От можемо детальніше послухати, чому в цьому переконаний американський лідер.
Я вважаю, що я рятую цю націю. Ця країна скоро буде роздавлена. Це ж величезна військова машина, Росія. І якщо б не я, я той, хто дав Україні джавеліни, які знищили танки. Цей момент з танками був важливий, коли вони застряли в багнюці. Я надав величезну кількість джавелінів, протитанкових засобів. Вони знищили всі ці танки, коли вони загрузли. Це було великим моментом, тому що якщо б ці танки прорвались, вони знаходилися всього за сімдесят одну милю від Києва і могли б захопити його за один день. Війна б закінчилась зразу.
Але от пізніше Трамп говорить про те, що якщо би він не втрутився, то, мовляв, е, мається на увазі зараз його мирні зусилля, то ця війна не закінчилася б ніколи.
На запитання журналістів, чи є щось, що Путін міг би зробити або не зробити, що змусило би Трампа сказати, що він тепер на боці Зеленського. На це американський президент відповів, що ну ні, не обов'язково на боці Зеленського, але, можливо, на боці України. Але, знову ж таки, не на боці Зеленського, підкреслив Трамп, бо каже, що в нього були важкі відносини із українським президентом, і нагадав, зокрема, сцену в овальному кабінеті. На що журналіст фактично зауважив, що дійсно це була одна із найбільш дивних подій в овальному кабінеті, яку можна було спостерігати за останні десятиліття. І Трамп продовжив, що, мовляв, все, що потрібно було зробити Зеленському, це замовкнути. Бо, мовляв, він уже фактично виграв свій момент на той час. Але, як каже Трамп, він почав казати про безпеку, і це, мовляв, розлютило американського президента. Ну, зрозуміло, що Трамп хоче закінчити війну Росії проти України, або принаймні домогтися тиші будь-якою ціною, в тому числі і ціною України. Тому, коли український президент ставить справедливе запитання про гарантії безпеки, про ті превентивні механізми, які би мали унеможливити майбутнє російське вторгнення чи просто відновлення агресії за дні, тижні, місяці, в Трампа немає механізмів на руках, тому, знову ж таки, це його розлютило, і, як він сам говорить, якраз цей момент навколо гарантій безпеки і став причиною суперечки в Білому домі. Ну, тут журналіст втрутився, сказавши про те, що хіба український президент не повинен від, відстоювати інтереси, національні інтереси своєї країни. А Трамп сказав про те, що, ну, мовляв, так, але от взагалі, власне, він е, взагалі не зрозуміло, як закінчувати зараз цю війну, і він визнав, американський президент визнав, що він не впевнений, що ми можемо її закінчити. Тому як можна говорити про безпеку, каже Трамп, це, мовляв, щось потім. Але очевидно, що для нас це якраз першочергове питання, оскільки нам не потрібна тимчасова пауза для того, аби росіяни з більшою силою і інтенсивністю відновили потім свої атаки і, можливо, мали більше шансів домогтися своїх цілей. А цілі Москви ми бачимо лише Посилюються, знову ж таки, враховуючи політику Трампа, апетити Кремля лише наростають, і там відкрито говорять про, по суті, знищення української держави. Але щоб підсумувати все те, що сказав Трамп в інтерв'ю для The Atlantic, воно було доволі великим і тривалим, звісно, стосувалося не лише України, але ми зосередились на цьому. Тож Трамп каже, подивимось, що станеться найближчого тижня. Ми підходимо до фінальної стадії. У такий спосіб він фактично повторив слова свого держсекретаря Марко Рубіо, хоча ще вчора казав, що, мовляв, є два тижні, можливо, більше, а можливо, менше. Тому це нам лише демонструє, що насправді навряд чи цей тиждень а, буде вирішальним, про що кажуть в американській адміністрації. І, скоріш за все, таких критичних тижнів ми побачимо ще не один. Але, знову ж таки, в Білому домі не відмовляються від своїх погроз вийти з переговорного процесу. І в цьому інтерв'ю Трамп вкотре нагадав, що це, мовляв, війна Байдена, і він не хоче, щоб вона повисла на ньому. Тож, за перші сто днів Трамп встиг зробити те, що йому вдається, здається, найкраще – розсваритися з союзниками, кинути виклик міжнародним правилам і поставити під сумнів стабільність самих Сполучених Штатів. Якщо казати про зовнішню політику, то тут старими методами, випробуваними ще під час першої його каденції, він, по суті, домагається, чи це призводить до нових конфліктів. Трамп повернувся до своєї фірмової дипломатії, скажімо так, тиск через санкції, загравання з автократами і диктаторами та провокаційні заяви. Ну, відновив Трамп діалог з Кремлем, очевидно, також відродив тарифні війни по усьому світу. Зараз фактично це завершилося лише торгівельною війною з Китаєм, але конфлікти з Є С продовжуються. Ну і одночасно Трамп натякає, чи в його адміністрації натякають на новий старт у переговорах із Північною Кореєю. Тож бачимо, що світ стає менш стабільним, а союзники Сполучених Штатів дедалі більше сумніваються в надійності Вашингтона. І це проміжний результат Трампа на посаді президента. Якщо шоком для світового порядку значною мірою було ще перше президентство Трампа, то друге стає, по суті, випробуванням того самого світового порядку на міцність. Але далі перейдемо до того, що ближче американцям, безпосередньо виборцям Дональда Трампа, це, звісно, економіка. Замість обіцяного економічного вибуху, невпевненість інвесторів і зростаючий дефіцит – це Реальність нинішня у Сполучених Штатах. За останні сто днів державний борг США збільшився на понад один трильйон доларів, досягнувши нового історичного максимуму. Причини – масові податкові скорочення. Податкова політика Трампа передбачає ще більше скорочення податків для бізнесу та заможних американців. А от для середнього і нижче класу обіцяні переваги далекі від реальності. Попри передвиборчі гасла знизити ріст цін, зараз у США відбувається прямо протилежне. Також, попри обіцянки Трампа скоротити державні витрати, вони зросли. Ну і торгівельні війни, звісно ж, зробили своє. Запровадження тарифів проти Китаю, Канади та Мексики призвело до зниження експорту та дестабілізації ринків. Це, у свою чергу, зменшило надходження до бюджету США та підвищило вартість запозичень для уряду. Згідно з останніми даними, прогнози зростання В В П переглянули у бік зниження, а Федеральна резервна система підвищила короткострокові прогнози щодо інфляції. Тому, попри ось такі гучні обіцянки Трампа, які, як уже констатуємо, виявилися неправдивими, швидко виправити економічні проблеми і скоротити витрати та зменшити державний борг, на чому так акцентував увагу Дональд Трамп в ході своєї передвиборчої кампанії, поточна політика веде до протилежного результату. Далі ще давайте поговоримо про міграційні рішення Трампа. Жорсткі заходи на кордоні породили більше критики, ніж реальних рішень. Тут показовою є, до речі, відповідь самого ж Трампа. Коли його запитали про ризики депортації невинних людей у рамках масових виселок, він лише знизив плечима і сказав наступне, цитую, «У світі немає досконалості, але є ті, кого ми депортуємо, є вкрай небезпечні люди». У цій відповіді, по суті, якщо так розібратися, криється вся філософія другого терміну Трампа. Рух вперед будь-якою ціною, навіть ціною помилок, навіть великих, і неважливо, куди це нас приведе. Усіх, до речі. Але повертаючись до внутрішньої ситуації у Сполучених Штатах, то навіть суди, незважаючи на дружню до Трампа атмосферу у Верховному суді, почали вставляти палки в колеса його найрадикальнішим ініціативам. Його міграційні укази зазнали блокування на рівні федеральних судів, і хоча Білий дім продовжував оскаржити ці рішення, деякі виборці Трампа вже змінюють свою думку. І тут, до речі, показовими є слова одного із протестувальників, до речі, у традиційно республіканському штаті, коли чоловік сказав наступне, я процитую: «Ми голосували за сильну економіку, а не за цей цирк. Ми не підписувалися на масові депортації, атаки на ветеранів і розрив старих союзів». Тож, як ми бачимо, разом із падінням рейтингів треба відзначити, що наростають і внутрішні протести.
Можливо, це, звісно, пов'язані процеси, в тому числі, як я вже сказала, у республіканських штатах. І все це стає нагадуванням про те, що не всі готові миритися із новою реальністю, яку пропонує адміністрація Трампа. І хоча Білий дім запевняв, що це, мовляв, дрібні спалахи невдоволення, а на протести виходять в основному ті, хто і так не голосував за Трампа, масштаб мітингів все ж, власне, заставляє задуматись, і він стає дедалі помітнішим. Люди виходять здебільшого на захист незалежних судів, проти масових депортацій, також проти скорочення федеральних структур, звільнення федеральних працівників. Ну і так само американці невдоволені і зовнішньою політикою Дональда Трампа, при якій, власне, роль і вплив Сполучених Штатів у світі слабшає. Коли ми кажемо про рейтинги, тут для об'єктивності картини е, треба додати, що різко впала підтримка Трампа серед так званих нейтральних виборців. Натомість ось це мага-крило республіканської партії, що є ядром електорату Трампа, суттєво свою думку не змінює. Скоріше навпаки, радикалізується у підтримці. І звідси випливає ще один момент. Американське суспільство ще більш поляризоване, аніж раніше. Питання міграції, расові відносини, права трансгендерів і виборча реформа – все це стало джерелом нових протистоянь. Риторика Трампа, по суті, тільки підсилює ті поділи, які і до того існували у е, американському суспільстві. Але, попри усі кризи і виклики, Трамп залишається вірним собі, гучні гасла, провокаційні твіти і шоу замість традиційного державного управління. Замість чіткої стратегії, швидкі рішення заради моментального а, ефекту. Ну і наостанок в його риториці все частіше почали звучати натяки на, здавалося б, неможливе третій президентський термін. І те, що на початку здавалося жартом, поступово набуває більш серйозних ознак, як пишуть журналісти того ж Atlantic Council, який ми сьогодні вже згадували, у приватних розмовах із союзниками Трамп все частіше допускає можливість балотуватися у дві тисячі двадцять восьмому році. Також його прихильники шукають юридичні лазівки, як це можна втілити в реальність. А, до речі, поблизу Мар-а-Лаго можна навіть придбати уже а, кепки та інший мерч із а, висловами Трамп двадцять двадцять вісім, що, очевидно, говорить про майбутню президентську кампанію у Сполучених Штатах.